Червона рибка до нас заїхала, зараз вам покажу свіжачок, тільки отримали ось півгодинки тому. Дивіться, заїхали обрізі лосося, брюшна частина рибки, 500 грамів слабосолена на бутербродики, ціна на ціночку. Заїхали такі міні-пласти сьомги, філейні шматки, бачите, ось 447 грам, приблизно вага від 350 до 500 грамів. Також дивіться, нарізочка 100 грамова, кому треба небагато, так? Отримали ось такі філейні шматочки 150 грамів, дивіться, які гарні, 200 грамів, 250. Показую вам ціни, щоб ви бачили, все свіженьке, кожну середу завоз. І корочка теж є, бачите, вся свіженька форель Норвегія, кета, горбуша США, є ікра мойви, кети. Дивіться, ікра горбуші, ікра кети 225 грам, 275 грам і 400 грамів. Ось ціни. Дивіться, друзі, все свіженьке в нас. Також дивіться, по оселедчиках, дивіться, є в наявності філе 500 грам 250, оселеди шматки в олії, кілечка пряного посолу. Також рулетики 100 грам, 200 грам, 300 грам, холодне копчення, лосось, масло на тунець. Так що приходьте, все свіженьке, все тільки заїхало, все розклали, всіх чекаємо, магазин Salmon Fish.